Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Прийшла я в магазин Lidl. Магазин Lidl. От. Бо я вам не знімала ні вчора, ні позавчора, мабуть, думаю, так піду сьогодні в Lidl та поснімаю вам. Ось дивіться, ой, які кактуси здорові. Оце мій зять, він такий любитель кактусів. Ви що, він такий любитель, у нього такі кактуси. І всі квітнуть. І всі квітнуть. Молодець. Бачите, оці хризантемки такі малесенькі, оце такі 2 євро. Ну, це я би, ну, я люблю, але купувати не буду. Так, давайте далі. Що це, шпінатик, да? Це шпінатик, отака ціна, виноградик, така ціна. От. І такі, ой, такий маленький виноградик. А, пошли ви вон. З таким. Дайте я вам покажу отут оцю випічку. Це ж вони самі печуть. Чи вони получають її полуфабрикати, чи. Ну так, да, скоріш за все. Раніше отакі оце карманчики, да? Омена таску. Вони були 69, зараз 89. От. Так, оце такі якісь круасанчики. От, малесенькі. Бачите, да? Оце пончики такі. Такі пончики з шоколадом. Таке всяке різне. Ось такі котлетка в круасані. Котлетка в круасані. А ну подивимося, це ж мені давали, я вам казала, мені. А що тут оце у нас євро 99? Нектарини. Кілограм євро 99. Ну, вони якісь такі ніякі. От. Сливи в мене ще три штуки є. Так що не будемо ще поки. От. Це тут ось такі ось такі сливи. Це кавунчика такий мені давали, кавунчик. Ні, отакий, мабуть, євро 59, отакий кавунчик давали. Ну він ніякий, дівчатки мої, мальчики мої, ну він ніякий, зовсім ніякий. Зовсім. А тут, бачите, виноград уже який весь поганий, а вони його ще не ставлять на знижку. Ну, так смішно, да? І кукурузу мені давали, да, я вам показувала отаку кукурузу. Ой, вона така несмачна, вона така несмачна, вона така тверда, якась погана. Фу, я кусила два рази і викинула. І викинула.
Що тут вам показати? Ананаси я ніколи не беру, я їх не люблю. У мене ньобо одних чешеться. Он гранати такі, ціна, звісно, здорова на гранати. Такі малесенькі грушки. Хоч вони й конференц, але вони маленькі, євро 89. Ну, нічого такі, я люблю, я люблю. Але я люблю отакі великі. От ціна ж, бачите, яка. От. Що тут ще? Оце фанта тут. Напої всякі різні. Хлібчик тут по знижкам. Оце ж тоді привозять на роздачку. От тоді на роздачку привозять його. Цей хлібчик і оцей тут кругом по знижкам, по знижкам, по знижкам його увесь туди до вокзалу привезуть. А я люблю його. Цей хлібчик, він хороший, темний, хороший хлібчик. От. Давайте далі подивимося. Сухарики всякі. От. 4 штуки 3 євро. Значить, 30 на 4 75 центів. Ну, це хороша ціна, да? Хороша. Отакі традиційні. Я люблю їх дуже. Ну, брати не буду. У мене є ще шоколадка. Півтори шоколадки, одна почата, одна. Ось, бачите, 8,49. Ну, якби було по знижечкам, так я б взяла б своїм дівчатам і хлопчикам на посилку, одіслала б посилочку. А от, а так немає. Оце курячий фарш. От. 7,13 за кіло, 4,99 за той. От. І 7,38, 2,95 за 400 грам. Ну, непогана ціна. Непогана. А так, якби мені треба було, я прийшла б, взяла б маленьку пачку, я б не стала. Я люблю таке м'ясо обрізане, оце таке обрізане з того, з ніжки, з стегенця. От. То я прийшла б собі, взяла таку маленьку фаршика та й наробила б котлеток би. От, а так мені не треба, в мене є фарш ще, що в мене курка є, треба в обід поїсти, а ввечері рибку поїсти. Ну от, що тут? Теж куряче щось таке сяке. По знижкам тут щось. От. Ковбаски б хотілося б хорошої якоїсь, ну не знаю якої. Не знаю якої. Хорошої, а якої не знаю. Таку ж ковбаску я люблю. От. Ну мені ж здорова така палка не треба. Вона ж раніше була 5,49, а зараз 7,49.
От. Мені не треба така здорова. От, а що це за ковбаска? А, це ото така іспанська. Таке теж не хочу. Не хочу такого. От. Так що й брати такого не буду. А ну тут подивимося, що тут Актімелька. 2,99. Хороша знижка. Стоїла 4,89. Почти 2 євро знижка. Ось сир якийсь. От. 3,99 за кіло. А ну до якого воно числа? Подивимося, до якого числа. Так. Знаєте, давайте я візьму очки, в мене тут є другі. І мені буде краще видно. Ну, справа в тому, що я не собиралася посилку, бо в мене ще немає нічого на посилку. Так. Вдягаю очки. Та що таке уділа? Ага. Так. 965 грам. От, 4,13 за кіло. До 1.11.25 року. Ну, дуже хороша ціна, я вам скажу. Дуже хороша ціна. Можна і взяти. Полеже. От вона. Підемо ще подивимося, що тут. Євро 69. Сир потертий. Ось. Таке. А це таке, що за ковбаска? Ні, щось воно мені не нравиться. 4 штуки 2,50. Оце теж не нравиться воно мені, бо воно з того. Протеїнове. Протеїнове воно. Не хочеться. Що тут далі ще, що по знижкам? О, таке. Таке сяке. Такі сири. Всякі різні. Манерні, хороші. От. Дивіться самі ціни.
Це такий сирок Едем, теж непоганий. От. Ну, той самий кращий, бо ось 3,99, бачите, кіло 4,13. А ну, така сама, да, перше 11. Взять його, поставить у холодильник, хай у холодильнику лежить, да? Ну, не знаю, подумаю. Не собиралася я зараз відсилати посилку, поэтому, бо немає нічого, я б відіслала, так нема нічого. Ну, подивимося тут. Що тут? Тут може щось хороше, ну, що це плащі якісь. О, плащі, бачите. Ось, плащ 19,99. Зелений колір. І такий світлий колір. Таке плаття. Тут щось таке по знижкам чи що. Я люблю отакі на вірьовочках ті брючки. На вірьовочках люблю брючки. Що тут ще? Таке це що, простинка чи що? Якась трикотажна. Такий трикотаж якийсь непонятний. О, який оцей рознос. Бачите, який хороший рознос. Надо б мені б такий би було б одвести в Італію. Непогано було б, але ж самі розумієте. О, 24,99, оце такий пуфік. Так відкривається. Тяжолий. Ні, такого я не повезу. Я возила такий маленький, він був краще. А цей дуже тяжолий. Емочка. Шорти. Так. От. Зятєві штани такі купить чи що. Не буду вже. Може, ще будуть по знижкам десь в тих магазинах, що я беру. Ще кращі знижки. Так я тоді візьму його. Йому. Ось тут маєчки. 48,50 маєчки. 14,99, їх багато тут.
А що тут ще таке? Подивимося з вами. Хороше. Щось хороше з вами подивимося. От. Светер якийсь чоловічий. 9,99. От. Ну, це, мабуть, і все, да? А ну, це що за штанішки такі непогані? Ой, там на резинці 6,49. Невеликий розмір. А так непогані на резинці. Я люблю такі на резинці. А це що? Це що у нас таке? 6,99 це таке. Що у нас? Здорове таке той. Здорове таке. Ага. Та як воно називається? Витираться, полотенце. Ви знаєте, так от буває, як щось <laughs> застряне і забудеш, як воно і називається. Ой, які трусики. Міленькі. Міленькі трусики євро 30. А розмір який? Я б собі взяла такі. А, малюсенькі. Ну, Настюшу мою, вона ж такі ж не буде носити. Міленькі трусики. А може й буде. 32, 34. Такі гарнесенькі трусики. Ні, мабуть, такі ні, вона не буде такі носити. От. Ну, добре, я вам все показала, розказала. Давайте, що тут у нас оце таке? Щось таке розкрите. Щось таке порозкривали і покидали. Так що давайте буду заканчивать. Всього вам доброго, всім хорошого. Обіймаю всіх, цілую, люблю. Па-па. Ось вам такі смаколички покажу. Ось такі смаколички покажу. Па-па.